Всім привіт! З вами FOOD від Пациків. Сьогодні готуємо суп уха а-ля біск. Погнали! Для сьогоднішньої страви нам потрібно відходи з моріків, з креветок, з риби, будь-що для насичення смаку, щоб був супчик у нас добрий та смачний. Беремо ці відходи з креветок, які у вас залишили після якогось пивного вечора з друзями. Залишаємо, кидаємо в морозилку, потім навіть на ранок можна не заморожити, на ранок вже наварити смачного супа. Інші інгредієнти, які нам потрібні будуть для цього смачнющого супу. Філе пангасіус, ми вже його кинемо як шматки м'яса повноцінної риби. Часник, овочі, морква, цибуля, цибуля зелена, томатна паста, вінчик, ірпенський провінчик, олійка, борошно, солька перка та спеції. Картоплю нарізаємо як на звичайний суп. Морква. Тепер кидаємо підпекти навіть трошки, щоб підгоріли наші овочі в бульйон. Будемо його концентрувати до такого кольору. Пангасіус зрізаємо. Такими шматками. Чинишка. Далі комбінуємо вершкове масло з олією.
Далі закидаємо борошно. І далі вже буде процес, який називається деглясе. Деглясе – це ось ця скоринка. Це екстрактивні масла, які залишаються, які потім віддають свій смак бульйону. Борошно ми додали, щоб трішки затягнути, щоб більш густіша була насичена. І далі після цього вже можна готувати соус, але ми варимо далі суп. Деглясируємо. Приблизно стакан. Великий стакан. Відчуваєш цей аромат?
Ну так.
І відскрібаємо все, що поприлипало. Наливайте, не розраховуючи на те, що буде ще картопля, риба, тому що ми це зараз воно закипить і будемо проціджувати. Кидаємо це все проціджувати. Воно вже віддало весь свій смак, всі свої екстрактивні масла і жири, завдяки яким з'явилася ця скоринка на сковороді. Все, весь смак вийшов, тепер можна проціджувати і варити наш суп. Концентрат заливаємо назад і будемо вже варити наш супчик. А це мій невеличкий секретик. Лаврушечку трошки підшмалюю. І сюди. Нехай буде знизу. Поверх води вона буде довго розходитись зі смаками. Воно кипнуло, видно вже цибуля розійшлась по волокнам. Воно вже віддало всі свої смаки. Ну, є така тема, що говорять, що якщо воно довго, овочі знаходяться в бульйоні, вони віддають свій смак, а потім, якщо довго переварити, вони назад їх забирають. Тому ось воно розійшлось. Все, витягуємо. Далі овочі, картопля, морква, крупний кубик.
Так, дивимося останній кадр цього насиченого екстракту, навіть жирочок густий. Тепер вже доливаємо воду, але дивимося розрахунком на те, що ще туди пангасіус піде. Десь ось так. Все, тепер чекаємо бурління. Доводимо картоплю до полуготовності. Вже час закидувати рибу.
Скільки часу приблизно пройшло википання?
Хвилин 10-15. Ну, дивлячись, який жар, не треба дуже сильний, щоб воно не бурлило. І вже за 5 хвилин до готовності доводимо сільку та спеції. Солька перка.
Треба нам
Ми любимо побільше перчика, ви вже собі розраховуйте на ваш шлунок.
по смаку.
Що ж, друзі, дегустація. Це та тема. Мені відразу хочеться його зранку випити після гарної гулянки. Навіть, мабуть, зранку я б навіть його б не грів. Я замітив, все це використовувалися всі продукти з відходів, які на вихідних ви проводите з друзями. З цих відходів майже все і вийшло. Такий насичений, смачний, корисний рибний супчик. Уха а-ля біск. Друже, скуштуй.
Так, оп.
Юшечку, бульйончик.
Супер смачно.
Бомба.
Просто не дуже смачно, а супер смачно.
Дай ще шматочок риби.
О, завівся.
Вона якраз, як ми і хотіли, вона вже на грані того, щоб вона розпадалась, але вона тримається. Морква дійшла, все дійшло. Цей екстракт залишився таким насищеним. Воно відразу тобі тут приємно, таке тепло проходиться. Це кайфулі на самом деле. Пробуйте, друзі, робити так, як ми. З вами ми, FOOD від Пациків. Підписуйтесь, ставте лайки, далі смачніше, далі більше, далі корисніше.